Вітаю вас, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала цікава, таємнича і мудра птаха. А хто ж вона така? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів. З нею їм вже не до снів. Хто це, малята? Впізнали її? Так, це сова. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо. То що ж ми знаємо про сов? Сови – це великі хижі птахи. Живуть вони майже всюди. Цих птахів легко відрізнити за зовнішнім виглядом. Сова має великі вуха та очі і незвичайний міцний дзьоб, пухнасте пір'я та пласке обличчя. Сова добре чує та бачить. Сови бувають справжніми велетнями із величним розмахом крил, а бувають маленькими, розміром з горобця. Сов існує безліч видів, але всіх їх об'єднує хижа натура та нічний спосіб життя. Адже вдень сови зазвичай відпочивають, а як настане ніч, летять на полювання. Полює сова на дрібних тварин, гризунів, наприклад, мишок. І тоді можна почути її голос. Крик сови вночі може навіть налякати самотнього перехожого. Сови, як і інші птахи, не мають зубів і тому ковтають свою їжу цілою. Також у сов міцні кігті, які допомагають їм тримати здобич. Живуть сови в різних місцях, селяться вони в дуплах і щілинах скель, своїх гнізд не будують. Забарвлення пір'я сови переважно сіре або коричневе, але є і білі сови. Спостерігати за совами дуже цікаво, адже їх очі не рухаються, а от голова крутиться навколо в різні боки. Сови нікого не залишають байдужими. Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди приваблюють увагу людей. Згадуються у легендах, міфах, як таємничі, загадкові та цікаві створіння.
І от сьогодні, діти, я пропоную вам створити зображення сови з ватяних дисків. Ось таких, за допомогою аплікації. Крім ватяних дисків, приготуйте, будь ласка, картон фіолетового або синього кольору, кольоровий папір коричневого та жовтого кольору, ножиці, чорний маркер, олівець, клей, пензлик для клею, серветки. Приготували все це, тоді починаємо робити аплікацію сови, що сидить на гілці дерева. Спочатку з коричневого паперу я вирізала частину стовбура і гілку і приклеїла до фону. З великого диску вирізаємо крила сови, згинаємо його навпіл, розрізаємо і починаємо вирізати по краях, так як вказано на відео. Утворилися два крила. З наступного диску ми будемо вирізати тулуб сови, згинаємо його навпіл, вирізаємо, як вказано на відео, трохи по-іншому, зайві частинки прибираємо, накладаємо тулуб на крила. Голову сови вирізаємо з маленького круглого диску, складаємо його також навпіл, відрізаємо, як вказано на відео. По краях голови також робимо надрізи. Вирізаємо дві частинки чубчика сови і прикладаємо готовий чубчик до голови. Приклеюємо зображення сови. Клеїмо сові також коричневий дзьоб, жовті очі. З жовтого аркуша папера вирізаємо місяць і зорі, і також наклеюємо їх. Маркером намалюємо сові кігті. Така сова у мене вийшла, сподіваюсь, що вона вам сподобалася. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!